Ну що ж, мрієш про сучасний таунхаус з центральними комунікаціями, а ще й в топовій локації, тоді він саме для тебе. Продаж суперстильного таунхаусу побудований за останніми технологіями з найкращих матеріалів. Хочеш подивитися, який він всередині? То ходімо. Площа будинку складає 156 метрів квадратних, ділянка 2,8 сотки. Будинок складається з двох поверхів. Перший поверх – це простора кухня-студія, санвузол гостьовий, ну і, звичайно, тераса 20 квадратних метрів. Ну що ж, ідемо, піднімешся зі мною на другий поверх. На другому поверсі у нас три окремі кімнати, простора ванна кімната, звичайно, гардероб, ну і два балкони. Щодо вікон, шестикамерні вікна, ну і стеля у нас, звичайно, трьохметрова. По всьому будинку тепла водяна підлога. Будинок побудований з керамічних блоків, монолітне перекриття, міжкімнатні стіни з цегли і утеплений будинок мінеральною ватою. Будинок знаходиться в тихій, непроїзній частині міста, поряд в пішій доступності доступні садочки, школи, ринок, автобусні зупинки та розважальний центр. Щодо фасаду будинку, то оздоблений він натуральним каменем. До речі, в даному таунхаусі є центральна вода, центральна каналізація, заведено достатню кількість кіловат, ну і, звичайно, газ. Чекаю повідомлення в Директ.